Противник продовжує літню наступальну операцію, поставляє все нове і нове поповнення живої сили. Ось тільки під час вчинення ударно-штурмових дій їх на Харківщині гине таки достатньо багато. За рахунок супротиву сил оборони, за рахунок нашої артилерії і, зокрема, безпілотників. Напевно, в першу чергу можна сказати, перше місце по знищенню окупанта на полі бою. Але противник намагається тиснути. В районі Дворічної намагається розширяти правобережний плацдарм. Якщо подивитись карту, яка відображає плюс-мінус вірно лінію бойового зіткнення, за останній період успіхів противник не мав. Якщо казати по самому Куп'янську, намагаються обходити по північно та північно-західній околиці. Зараз тривають важкі складні бої, але, за моїм переконанням, противник блокований на поточний момент. Лівобережна Куп'янщина, Куп'янськ-Вузловий. Противнику ставили вимогу ще до 1 листопада 2024 року оволодіти цим районом. Станом на сьогоднішній день Сили оборони активно продовжують утримувати. Тому, якщо кажемо про Куп'янщину, інтенсивні бойові дії, складні виклики для сил оборони, але за рахунок підтримки товариства саме вас, кожного з тих, хто продовжує працювати в Україні, сплачувати податки, донатити на сили оборони, нам вдається бороти противника, який переважає суттєво за кількістю своїх сил та засобів.